NSdGroup – компанія, яка з 2004 року займається ремонтними та будівельними роботами. Ми надаємо такі послуги, як ремонтні та оздоблювальні роботи квартир, будинків, котеджів, офісів та інших приміщень. Проводимо будівельні роботи, розробляємо дизайн квартир та інтер'єрів. Місія нашої компанії – відповідально підходити до виконання кожного проєкту, дотримуватися всіх домовленостей і робити як для себе. У нас понад 1700 задоволених клієнтів, більше 854 ремонтів квартир, понад 400 дизайнів приміщень та більше 300 ремонтів будинків. Команда NSdGroup налічує 72 кваліфікованих спеціаліста, і кожного дня ми працюємо над тим, щоб результат цієї роботи приносив клієнтам тільки задоволення.